Треба було би, але спробую заграти кілька творів, які в нього були в репертуарі, тому що через те, що на Полтавщині не так багато бандуристів, ніколи не було кобзарів мільйони, але кілька було. На Полтавщині зберігачі нематеріальної спадщини кобзарства, наскільки я знаю, тільки я один підписав цей документ, що мушу зберігати обов'язково, то через те й маю зберігати. І на Миргородщині теж я часто грав, теж намагаюсь грати все, що до нас дійшло. Ну, заграю вам трохи. Я вам кілька речей невеликих заграю. Заграю невеликий варіант оцієї пісні про події у Лютенці, тому що мелодії кілька збереглось, тексти теж трохи різні. Ну і це передавалось теж Анатолій Парфененко, незрячий кобзар, вчитель мови.